Нашому другому, найстаршому члену мистецького об'єднання «Остання барикада» Юркові Покальчукові. І тих, хто хоче побачити його виступ, а виступ буде, може прийти на ніч поезії. І там буде його відео з виступу на Київській барикаді з цього місця, Михайлівської площі. І Пако буде з нами. А зараз Сергій Пантюк. Прошу, Сергій.
Дякую. Перший текст називається «Королева котів» і присвячений моїй дружині Тетянці, яка зараз стоїть проти мене. Ти поспішаєш, знаю, я відчув у тиші, у флюїдах кольорових незграбність березневого дощу і теплу ніжність котиків вербових, що вибігли з лози, мов із осель, у світ весни і пристрастей зелених. Ти поспішаєш, вітер донесе акорди каблучків твоїх до мене. Я так хотів, завжди і поготів. Люблю, чекаю, зовсім не зважаю, що коти із навколишніх дворів тебе аж до під'їзду провожають. І для всіх проекція вперше. Нехай оминають мене світлофори, обридливі, мов папараці. Найлегше від смерті отримати фору і Оскара в трьох номінаціях. Зненацька, як цяцька, гульба, гайдамацька, закрутить кивала в окропі, та погляд, як погад, і усміх, як маска, і серце не серце, а попіл. Нехай зеленіє туман тютюновий, і цюра клине атамана, сьогодні бажання ворожої крові. Омана, омана, омана. За так ухоплюся в овенному стані, є ні радикальна лексема, судилось літати мені в здивуванні, неначе брові Поліфема, різніше, лютіше, могутніше, вище, щоб дідько калатав на сполох. Я камінь, я пташка, яку вже не вивчить ніякий чумний орнітолог. Дивіться, я тут, я відбитків не витер, чудний, навіжений, то байка. Для вас, для коркас, цей жидівський гармидер на трисні великого батька. Не можу, не хочу на рівні абсцеса, не звик, не навчили, не личить і не біомаса, а раса Тараса мене на князівство покличе. Дякую.